Да, тиск вже є. Тиск вже є, і ще й по хитрому ходу. По хитрому ходу це значить примушення до чогось. Да? Тобто ви оце зробіть, якщо не зробите, буде отак. Ну, от примушення. От що таке хитрий хід? Це коли вибор без вибору. Да? От, ну, це не взагалі хитрий хід, але тут воно так програється. Да? Якось оце все пов'язано з Китаєм. З тим, що вони однозначно знають, що Китай дасть, і в них буде якийсь ще план виходу. А королева жезлів каже, що це якийсь козир в рукаві. Тобто між Китаєм і Росією є якась домовленість. А я так розумію, США, чи ті, хто там тиснуть на них, да, в них є своя домовленість. Понятно? Отут домовленість і отут домовленість. Тільки тут Китай і ну, Кремль, ну, Росія, допустим, да? А тут Китай і США. І Китай як на вожах стоїть, да? От щось тут таке. Получається, бо він пообіцяв, Китай щось пообіцяв, і ну, якусь там певну, щось там певне і ресурс, і Росія на це розраховує. А з іншої сторони є давка на Кремль. І теж по хитрому ходу. Там, понімаєте, мені таке враження, мені хочеться отак показати, отакі якісь гачки, і вони всі закручені. І оце все, хто кого перетягне. Да? Хто кого перетягне, хто на кого надавить. Оцінюють, як караул, все пропало, но в них є якийсь ще план. Жінка з кішкою – це якийсь ще план. Потаємний план, ну навіть не план, це козир. Козир в рукаві ще є. Да? Але дев'ятка чаш перевернута, вона каже, що все пропало. І катяться до дна. Бо дев'ятка перевернута – це коли 85% краху. Тобто це вони вже, ну, визнають самі. Да? Але я ж кажу ще раз, наголошую, що жінка з кішкою – це про те, що в них не безнадьога, немає такого ще. В них ще щось є, завдяки чому вони думають, що вони випливуть. Ну, це допомога, оце допомога сусідів, а оце те, чим допомагають. От сам ресурс, чим допомагають. Оце башня пряма, а оце трійка мечів. Башня пряма, чого я кажу по картах, бо я, ну, думаю, да, як воно зв'язується. Тобто трійка мечів – це не получиться. Але якби воно було отак, то тоді б зовсім не получилося. Тобто залишається 1%. Чого він залишається? Він завжди є. Завжди, при всіх розкладах він є. Да? А тепер спитаю, чи то на Китай вони розраховують, да?
Да, тільки на Китай. Карта реальності, десятка мечів, це значить однозначно так. І пентаклі – це на ресурси. Тобто вони розраховують, що їм дадуть якусь певну частину ресурсів, поки не знаю яких, яким їх потрібно. І вони знають, що їм однозначно дадуть. Ну так, щоб в цьому році вона прямо от взяла і всіх вивела, ні. Частину – ні. Але вона буде це робити поступово, щоб не було параду. Тут парад, ну, в плані того, що ми всі радіємо, там всі аплодуємо, там. От такого ні, не буде. Звідти кучка пішла, звідти кучка пішла. От так, щоб воно не було прямо так масово. Ну, ви ж розумієте, да, що всі позбігаються, це буде, ну, це ж буде тріумф, да? І от, ну, чого не буде, чого саме тріумфу не допускають, це одне діло, да? Ну, от на ваше запитання, чи в цьому році вона виведе або почне, не виведе і не почне. От фраза йде, щоб зберегти обличчя. От щось таке. Десятка мечів на виході, да? Король жезлів перевернутий, каже, допоки будуть ресурси. Тобто, допоки буде чим кошмар. Нема. Після жовтня. У жовтні нема. Нема. Вони будуть тими ресурсами, які є. Ну, запас, да? Той запас, який є, тими будуть вони орудувати, скажімо так. Ну, немає в жовтні. Після жовтня, от, після жовтня вже поїхало, да? От після жовтня. Ну, ні, в жовтні ні. Оце міста, які зустрічають гостей. Ну, ви скажете, всі зустрічають. Да, всі зустрічають, але не всі міста, в які люди багато приїздять. Ну, наприклад, Одеса, Дніпро, Львів. Ну, от такі, знаєте, от такі туристичні, да. От там загроза. А, ну, тут хорошо, да. Тут, рух протримається, рух кошмарить протримається. Ну, те, що ми питали спочатку, що щодо ВСУ, щодо кордонів, да? От я вам покажу звідки. А, так, ну тут це карта про скільки ресурсів, це ми не скажемо, скільки у ВСУ ресурсів, да? А отут миттєвий рух, а я по-другому скажу, миттєвий рух із тих ресурсів, що є, тільки не скажемо скільки. Да? А далі продовжиться, і оці бомби теж будуть отам на... Опять, не можна казати де. Коротше, продовження слідує. <laughs> Тут карта ще король перевернутий, це приказ. Тобто ти бери, кажи ось, що написано сюди.
Отак. Він ні. Та кукла, будемо так казати, яка зараз Путін, вона на той момент буде в такому стані, тут перевернутий оцей отшельник, в такому стані, що вона, ну, може не промовити ту промову. І тому назначить іншого. Звізда – це коли буде ясно скрізь. Ясно скрізь, ну в мене воно, в моїй трактуванні, воно програється як на півсвіту. Не на весь світ, а на півсвіту. Чого півсвіту? Ну, не весь же світ зацікавлений, що там робиться у нас. Да? І тому, чи викрається, да, викрається. Це буде як вістка. Ну, король жезлів – це вістка, яка летить світом. Тобто, чи викриється, викриється, і оце перевернута, вона каже, що миттєво, ну, в один момент. От вроді все так, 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 а потім в один момент якась отака інформація, і раз, і все помінялось. Так? Ну, все мається на увазі уявлення. Та все вони прекрасно розуміють. І от через то вони підкидують свої ті самі, ну, пропозиції. Оце підкид пропозицій. Да? А оце вони, очевидно, це старший, це старший. Вони все прекрасно розуміють. А там же все, там же план лежить. Там же план лежить, він просто трошки ще підкоригувати. Королева мечів – це план. Якби тут був король, я б сказала, там все по нотах, навіть інтонація з крапками. Да? Королева мечів – це чіткий план, ну, 75%, і треба тільки прикрасити. Ну, трошки якось прикрасити. Прикрасити що? Втрату людей.